Так, в общем, пройшовся на складок і вже виставився плугом. Зараз покажемо, як буде орати. Без передка не тяне, два корпуса з передком може бути. Зараз от чуть-чуть з горбочка виключу передка. Ну, з горбочка йде. Зараз ще під горбочок попробую. В общем, вигорав сьогодні цей додаток, фрезернув, потім його розсіяв ячмень. Так, бачимо, да. І зараз легенько прифрезеруємо. Все, прифрезерував. Получається <clears throat> третьою. Воно швидко виходить і воно не встигає заглублятися. Десь сантиметрів п'ять-шість, може сім максимум. Такі всходи після фрези. Вручну розсіяно і фрезою прироблено. Тут людей ще не У нас вручну.